Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, сніданок я проспала. Тепер ви будете за мною наблюдати, як я оце стираю. Я думаю, нікому не цікаво, як круте машинка. Підемо погуляємо. Бачите, пакет А Т Б. Узнаєте його навіть в Європі. <laughs> Поки машинка буде стирати, а <laughs> там щось програма он стоїть, годину буде калашматить мої труси і футболки. Я думаю, буде біле, біле і чисте. Ну, я не знаю, та одна капсула спасет, може, треба було ще щось туди накидати. Ну, дали тільки одну капсулу. Е, <laughs> Знаєте, як цікаво сидіти і наблюдати, як стирає машинка в Європі. Вона коли постирає, я вам тоді покажу, як воно ще й суше. Е, Ну, в проміжутки між стіркою і сушкою, навірно, ми з вами трохи прогуляємося по магазинам і е, зробимо обзор цін та зайдемо в який-небудь магазин. Машинка розчитана на шість з половиною кілограмів. Ну, дай Бог, щоб у мене там було три. Менших машинок тут немає. Є на тринадцять, по-моєму, чи на сімнадцять. Огромні такі, зараз покажу. Так, є машинки на тринадцять і два кілограма і є на сімнадцять кілограмів. Це одеяло і подушки. Так, що тут ще є? Мойка, ось можна руки помити, вмитися. Серветки класні, тут навіть мило є. Дивіться, о, розове. Нажали отак кнопочку, помили ручки. А якщо взяли з собою зубну щотку і зубну пасту, тут можна рядом купити. Тут ще можна почистити зуби, і вам слова ніхто не скаже. Так що зараз ми зробимо вам класний огляд постірочної. Тут движення стирати іде, як всі хотять. Оце подобається акваріум і золота рибка. Я оце на неї як дивлюсь, і вона на мене дивиться. Я загадую собі бажання. Ну, говорить бажання вслух я не буду. Маю надію, воно скоро збудеться. М? Автомати я вже показувала. Тут Кока-Колу можна купити і багато всього цікавого. Порошки ж, навірно, от, бачите, тут сюди киць-киць і, і купили. Євро двадцять он, порошок, отбілюючий, ну тут треба переводчик, є і по євро п'ятдесят. Ну, слава Богу, що мені безплатно. По, бачите, поки воно стіра, ем ем денчики можна купити, Орео, чіпси, Кока-колу і запить, ігрушечні автомати. Цей автомат не працює. А оце ось така штучка, я вам зараз розкажу. Кидаєте сюди монети, І розм-, і розмінюєте. От, наприклад, ви кинули сюди. Ви можете, от купюру за-, засунули там двадцять євро, десять євро, п'ять євро, і вам розміняють там по двадцять центів, по євро і по два євро, в залежності того, що ви там стиратимете. Вон, бачите, hello, вас привітали. Ну і машинки ото стирають собі, стирають, воно там щось піниться, людей багато. Що я вам скажу, прачечна — це дуже популярна штука. А ну, що там у мене стирає, як воно? О, буде, навірно, біле. Йо-моє. Це, навірно, довго стиратиме. Ну, так можна повісити. Вон, бачите, труси мої з носками стирає. М, Ну, я його не розсортувала, <laughs> так як і біле з чорним кинула, маю, буде класно, покажу результат. Ну, довго щось стиратиме, якась програма номер шість і пакет висить А Т Б. Оце так. А можна піти трохи, мабуть, погуляти. А, зараз покажу, ось сюди я потім хожу і виходить, що я тут сушу. От, барабан з сушкою. Цей нижній я сюди ложила, воно суше хорошо. Тут можна закинути євро і двадцять центів, і висушує. Ну, були тут якісь глюки. Ну, якщо у вас багато дуже белья, то розділяйте на сушилки, бо воно не посуше. Якщо то як у мене, два носка, дві футболки і <laughs> троє трусів, то система робота непогана. Тут ще туалет є класний, можна в туалет. А це столики. Ви сюди викладуєте і складуєте свою білизну. Туалет, по-моєму, тут дуже платний. Так, буде воно колбасить годину. Це годину можна десь гуляти, я так поняла. Он один ноль. Година ж, наверное. Зараз посижу, підожду, якщо буде. <laughs> Зараз ми посчитаємо, бо я тут нічого не розумію, як воно, що воно, які програми. Ну, у мене програма номер оця два стоїть. Вона тут її хтось, мабуть, встановив, так вона і залишилася. Що тут нажимати, як тут нажимати? Я, як би вам сказати, а скільки тут градусів? Два. Бог ти мой, дев'яносто градусів. Що ж буде з моїми речами? Я думаю, вистирає. <laughs> Я дома так не стираю, дай Бог, щоб вони не розпалися. Ой, все, я зрозуміла цю всю математику. Ну, вибачайте, я сніданок проспала, з утра не поїла, думаю, піду стирати, бо вчора не захотіла. Ладно. Так, дождалася, поки пройде та минута. Коротше, п'ятдесят дев'ять хвилин буде воно колбаситься. Вистирає, навірно, <laughs> головне, щоб від води щось осталося. Ладно, полетіли гулять. Годину будемо шаритися. Так, нехай стирає. Ось я, дивіться, яка вся своєї красі.
Пальмочка у мене на голові, дивіться, яка класна. Бачите, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і висилайте мені донати. І донатів желательно побільше. М? Ну що, полетіли? Полетіли, полетіли, полетіли гулять. Ну, а що робить? Оце я виходжу з постірочної, вон там через дорогу перейти, то цвинтар. Е, там, бува, устроюють якісь перед цвинтаром масові гуляння. Ну, я не знаю, навіщо це робиться, люди розповідають. Ну, там зараз людей не хоронять, там просто як, типу, пам'ятки і ходять е, вшановувати. Ну, типа того щось. Пішліть. Я так поняла, час можна, в принципі, по пішоходці. Все ходимо по пішоходці. Якщо тут пішоходка і нема світофора, то ми йдемо, машина зупиняється. Якщо є світофор, то чекаємо ж по правилам. Ой, ё-моё, як в тіньочки класно. Це супер просто ранок. Бачите? Без сніданка, не показую вам хліб, як я його їм. Дивіться, які балкончики шикарні. Зараз трошки туди пройдусь, там магазинчик є такий інтересний. Е, познімаю, покажу ціни. Просто обичний магазин. Бо я думаю, розказувати і балакати з вами, як крутить, і розповідати якісь історії, <laughs> коли крутиться барабан, і наблюдати за це все не дуже вам буде і цікаво. Е, Встрітила в постірочній нашу людину. Ну, така не дуже розговорчива. Кажу, як ви тут програми виставляєте, сказали, не знають. Ну, такі домики, бачите, як. Тут нема в них першого етажа. Тут є нуль... нульовий спочатку, нульовий, потім один, два, три. Походу так щось, типа того. Ну, чисті вулиці Брюсселя. Ремонт хтось робить, ранок, обичний робочий день, хто відпочиває. Ну, я як на курорті, е, в ожиданні свого чуда. Ой, ну нічого страшного. Чекаємо, чекаємо. Дай Бог, чудо свершиться. <laughs> Я отримаю свій трансфер. Ой, надо надіятися лише на краще. Що там мені коментарі пишуть, що я знімала відео, показувала і не сказала дякую. Ну, приїжджайте в готель п'ятизірковий мій і подивитесь, як я все спілкуюся. На відео комусь щось не понравилося, подивитесь, як вживу спілкуватися. А може, ви там проживаєте, оце бачите мене і стісняєтесь підійти в очі щось сказати. Welcome. Не стісняйтесь, я чекаю.
В тіньочки вообще супер замечательно. На сонечки е, жарота неймовірна. А вчора якось так вітри були такі, як би вам сказати, ідеш, гарячий вітер, потім проходиш там е, за будинок, холодний вітер, і не розумію, не можеш зрозуміти, як вдіватися. Вон кафешечка, люди там сидять, прогулюють з собачкою. Стройматеріали, о, кому надо, ось дивіться. Лежать собі, ніхто не бере. Оце якби у нас отак лежали без того, то б, мабуть, вже б схватили, бігом і понесли. <laughs> Це все діло. Там далі трошки магазинчик, перукарня. З восьмої тридцяти працює. Угу. Спокійні вулички Брюсселя. О, он магазин. Зайдемо, він такий маленький. І ось, дивіться, на вулиці вже відчинили магазинчик. Зараз ціни подивимося, що тут є вообще в цьому магазинчику. От, сорок дев'ять центів авокадо. чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Персик сім двадцять п'ять і по чотири дев'яносто дев'ять. О, хурма. Євро двадцять. Хурма євро двадцять. Ой, тут так пахне, аромат стоїть неймовірний. Ківі сімдесят дев'ять. Це за штуку, сімдесят дев'ять центів за штуку. Шум — це літають самольоти. Ананас три євро. сто п'ятдесят гривень ананас. Ну, зараз зайдемо. Тут іще є за углом, що воно тут. Яблука. два двадцять штука. Кілограм груші три євро. Яблука кілограм євро дев'яносто дев'ять. А то здорові, то дорогі. Це, це, мабуть, гратіс, тут і ціни немає. Надо спросити, по чому у них такі апельсини, бо ціни немає. Дивіться, які міні-кабачечки, три сімдесят. О, гарбуз. Хто хоче гарбуза за два євро? <laughs> Євро дев'яносто дев'ять, бачите, кілограм. Кілограм євро дев'яносто дев'ять. Часник. Е, часник два п'ятдесят п'ять. Ну, я не пойму, це, мабуть, за оці три штучки. Помідорчики два євро і два двадцять п'ять. Капуста два п'ятдесят штука. Штука, два п'ятдесят штука. Огірок євро.
Євро огірочок, перчик. Багатенько тут всього є такого цікавого, що можна купити. То, бачите, три шістдесят, вялий перчик, два п'ятдесят, цибуля. О, картопелька. два двадцять. два двадцять і два дев'яносто п'ять. Вибираємо любу картоплю. Зараз зайду в магазин, подивлюсь, що там по цінам. Молоко євро шістдесят дев'ять літр. Макарони по євро сімдесят п'ять, по євро п'ятдесят, євро сорок дев'ять, щось там пасти, шмасти якісь непонятні. Ось кашу, яку нам дають, ось вона два дев'яносто дев'ять, яйця два сімдесят п'ять, шість штук. Олія два дев'яносто дев'ять, обична для жарки, оливкова сім сорок дев'ять літр. Вон оливки, євро дев'яносто дев'ять, чай п'ять дев'яносто дев'ять, три сорок. Щось бурчу, балакаю. Ліптон чай. Ну, це такий магазинчик доволі, бачите, о, щось таке за чечевіця зелена, навірно, це воно. А, і ось чечевіця. М. Ну, можете зупинити, в принципі, відео і подивитись ціни. Вода продається, чи що тут вода ж, навірно. М. Фініки десять євро упаковка, п'ять п'ятдесят для туалета. Срать нинче дорого. Це ті пахучки два п'ятдесят, два сорок дев'ять. Ух ти, ополіскувач. вісім вісімдесят дев'ять. <laughs> Утенок в туалет п'ять сімдесят дев'ять. Мусорні пакети є за євро п'ятдесят і є за два сімдесят п'ять. Ого. Ну, вони прочні, вони класні. Я оце беру, іспользувала один і потім ще, і висипаю, і потім ще раз. Мівіна шістдесят п'ять центів штука. Есть он дорога за два дев'ятнадцять. Ну, це так. От холодильник є, тут теж щось в холодильнику є цікаве. Це морожено, мабуть, заморожені продукти. Трайн сім дев'яносто дев'ять. Угу. Ще й в інший магазин ще сходимо. Зараз в інший зайдемо. Ну, такий непоганий. О, це нам ось сюди перейти, отуди далі піти. Угу. Людей ще нема, ранок. От так, оце й гуляємо. О! Карефоум. Карефур. Пішли оцей Карефурум. Подивимося. Робить він, дивіться, графік роботи. Ну, там перевести, почитати можна. Пішли в Карахов, погуляємо. Тут багатенько всього. Дивіться, снікерси морси. Йо-майо. Хорошо, що вони не розуміють мого бельмеса. <laughs> Це якщо послухати те, що я тут говорю.
<laughs> Ну нічого, на все свій час. Просто не треба тут переводити, знаєте, як я оце м, а, все перевожу в наші гривні. Е, <laughs> Так, зараз я вам покажу гарбузове насіння. <laughs> Упаковка євро вісімдесят дев'ять. А це гарбузове насіння. В упаковці в грамах. Не поймеш, скільки тут грамів. Ну, тут таке воно м- маленьке, легеньке, оце отак. Євро вісімдесят дев'ять, є два шістдесят дев'ять, трошки більша упаковка. Є такі семечки по двісті грамів. два євро двадцять дев'ять центів. Так, що я вам скажу по горішкам? Оце, наприклад, ви берете, от і саме дешево це ізюм. два євро, мігдаль чотири євро, це кешю чи що воно таке, чотири євро. Е, тоже кешю п'ять євро жарений. Жарений солений, навірно, щось такого. Обичний чотири п'ятдесят. Ну, по горішкам тут дуже дорого. Так, морква, євро п'ятдесят дев'ять за той лоточок. Євро дев'яносто вісім за кульочок. Е, Капуста два дев'яносто дев'ять кульочок. Е, Спаржа три шістдесят дев'ять. В принципі, ось та капуста ще якась євро сорок дев'ять. Овочі ще один. Ось тут багато овочей, магазин такий доволі цікавий. Подивимося. Імбір три євро. Наверно, за штуку чи за кілограм. Батати. Ну, хто тут розуміє? Тут воно щось все в кучі, багато цінників. Так, давайте підемо по віддільним ящикам. Так, дев'яносто дев'ять центів три, три часничини. два шістдесят дев'ять шалот. Е, оце така упаковочка. Пів кілограма. два шістдесят дев'ять. Якщо отака біла цибуля, євро сімдесят дев'ять. Цукіні. Е, ну, кабачок два сорок дев'ять, огірок е, євро дев'ятнадцять. Е, ой, тут упала оця штучка, надо. Е, гратіс. Один плюс один гратіс. Один купили, другий подарок получили. Перець три дев'яносто дев'ять. Помідори по два двадцять дев'ять. Ну тут недорого. Люди все щось беруть і багато беруть. Банани два тридцять п'ять упаковка, навірно. Можна тут, в принципі, ось красна цибуля євро дев'ятнадцять. Ось по три євро оці штучки цікаві. Щось розібрали. А ну пішли далі. Кава. Кава, дивіться, Nescafe Gold вісім сорок дев'ять. Ще одна кава шість євро вісімдесят дев'ять. Що ну таке? Це? Ну, я думаю, якщо в мене зарплата буде тисяч п'ять євро, то це буде не дуже дорого. А так, в принципі, будемо пити воду з крана. Ну, нічого, похудаємо. Чай євро шістдесят дев'ять. Знаєте, для кого дорого, для кого недорого. дванадцять яєчок, чотири євро дев'ятнадцять центів. Це так.
Вон фанти, шманти і все таке сяке. Це хожу по магазину, розмовляю цією мовою. Представте, якби я розмовляла французькою. Мене тут вже все розуміли, що я говорю. А так не бельмеса, мені трошки проще, три сорок дев'ять. Ну я, в принципі, мову е, трохи підучила вже. І перевожу, переводчик. У мене є переводчик, який мені допомагає переводити це все діло. М, Вон, бачите, як ходять за восічками, за восічками. Ось, бутики. У мене буде обід. чотири євро я тратити не буду. Сендвічі по три євро, по чотири п'ятдесят. чотири сімдесят дев'ять, вона якась типа кругла штука. Не знаю. Жду, жду своїх боку-, документів, вже хочеться йти заробляти кошти. Як тільки почну я їх заробляти, то буду потихоньку там купила щось одне, недороге, буду дегустувати і вам розповідати. Будуть у мене такі, знаєте, як езискані бу-, мукбанки з Європи. Вчора брала, кстати, салат синові, то він дуже по-, сподобався. Ну там все, що хочеш, і овочі, і макарони. Курка. Так, курка. чотири сорок дев'ять ножки. Е, чи шістсот шістдесят грамів. чотири тридцять п'ять є, по чотири тридцять шість. Грудка сім двадцять сім. О, бачите, як дівчата зустрілися і щось там розмовляють, і їм цікаво. Фарші. Так, сало сім євро тридцять дев'ять центів. Вон упаковка. триста грамів. <laughs> триста грамів. Блін, я там як показувала у нас тридцять, сорок і п'ятдесят гривень за кілограм, то вау, шара. А тут так виходить. Ну, гратісів немає. <laughs> Е, Не переживайте, я не голодна. Оце Філадельфію дуже люб-, обожнюю, но дивіться, Філадельфія ікс ікс ель, три сорок п'ять за упаковочку. Це здорова йде. З огурчиком немає ціни, з зеленню, по-моєму, два тридцять, обично три п'ятдесят дев'ять. А я люблю шоколадну таку, мі-, типа, это, ну, і хожу, дивлюсь по магазинах, її не наблюдаю. Сирочки. Сири тут дуже смачні, ну, треба дивитися також. Є сири натуральні, а є сири іскусственні. От, брі два євро, двісті десять грамів. Це недорого. З горіхом є сир за три євро. Дивіться, який горіх класний. Вон п'ять євро сирочок. Ну, говорю, це обичний, просто обичний магазинчик. Е, тут можна, люди тут скуповуються. Моцарела, євро п'ятдесят п'ять. Ось сирок три двадцять дев'ять. Бачите, акції такі зроблені. М, йогурти по два тридцять п'ять. Оці а, а, Алпро йогурти, ну, вони недорогі, ну, не знаю, щось мені молочка нам дають. Будемо куштувати іншу. <laughs> Євро тридцять п'ять, багатенько всього тут є. Так, ось вообще йогурти по сімдесят п'ять центів.
Морожено, морожено. три дев'ятнадцять, три тридцять дев'ять, п'ять п'ятдесят п'ять, три шістдесят дев'ять. Ось один плюс один гратіс іде вісім двадцять вісім. Отакі ми брали морожено класне, чотири тридцять дев'ять іде. Там їх, по-моєму, шість штук. Тільки ми, тут чотири, по-моєму. Ну, ми брали там, де шість в корі. Доволі таке смачне морозиво було. Наїлися от один раз і хватить. Є за три шістдесят п'ять. Ну, вони йдуть упаковочками. Бачите, як непогано так. Піци. Он взяв піцу, купив, приготовив. три вісімдесят дев'ять, чотири п'ятдесят дев'ять, п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, вибираєте ту, яку ви хочете, і кушаєте. Так, бухлішко. Хотіли по бухлішко, по винішку. вісім дев'яносто дев'ять бухлішко, червоне вино. Є п'ять дев'яносто дев'ять, є сім дев'яносто дев'ять. А, ну, не знаю, по алкоголю я його не употребляю, то я скажу вам, десять євро потратив, це чотириста п'ятдесят гривень і напився. Можна і двісті п'ятдесят дешеве. Ну, я не знаю результат потім вашого, <laughs> як воно відкликнеться. Соки, кстати, тут натуральні, вони всі класні, але їх треба розводити водою, тому що якщо ви п'єте, може бути у вас е, изжога. От я, наприклад, купила собі сок, то я його розводила водою, тому що не годиться. Ось щось один плюс один гратіс, якісь напіточки йдуть. Редбули, редбули, дев'ять двадцять п'ять упаковка, шість штук. Для льоду два євро. два євро для льоду. Бутилки, які за всі оце за ними ганяються. Це типа два євро бутилка. сто гривень. Євро вже ж виросло, почти сто гривень. Швепсе, мепсе. Ну, я вам скажу, е, ну, якщо тут нормальні зарплати, то можна і нормально тут, в принципі, жити. Просто привикнути потрібно. Саме головне <laughs> робота, документи, робота. Півос, дивіться, шість євро, шість бутилок. Стела Артуа, євро п'ятнадцять, бутилочка невеличка. А, це безалкогольне, бачите, безалкогольне. Пиво нуль. І от безалкогольне йде. Бумага. Бумага, бумага по два тридцять дев'ять є, вона така сіренька. А якщо біленька, два сорок дев'ять теж є. Он більша упаковка п'ять нуль дев'ять, серветочки, жіноча гігієна. О, прокладки. Always три вісімдесят дев'ять. Ну, тут дивимося по капелькам. Це, в принципі, отак. Ну, такий магазин, знаєте, як універсальний маленький, де можна купити все. А це як, типу, Аврора йде, два євро. Все по два євро. Якісь лопатки, шнурочки, хірючки. Оце так огляд товару. Стаканчики, один євро. Бог ти мой, стакан. А, це, мабуть, один євро, багато стаканів. Ось. Упаковка.
Отака упаковка євро стоїть, вони одноразові. Бо я думала, якщо один, ви що? <laughs> О, це такі діла. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла наблюдати, як там моя ще стирка, покажу. А, зараз вийдемо з магазину і пішліть. Відео сьогодні вам таке величеньке зроблю, огромне, а потім ще вам покажу і обід. А воськи тут помощь. Коротше, ем ем де ен це. О, я хотіла ем ем де ен це. Упаковка п'ять нуль дев'ять, велика. триста тридцять грамів ем ем де ен це. От шоколад є такий дев'ять вісімдесят дев'ять, триста двадцять грамів. Ну, він такий слоник нарисований, наверное, тут саме він популярний. Шоколадки по два дев'яносто дев'ять, по три тридцять п'ять, по три нуль п'ять. Да, тут от шоколадки. О, є шоколадка євро дев'яносто дев'ять. Оце отак. Так що вибираємо, дивимося, покупаємо, заходимо, гроші витрачаємо. Полетіли ми далі гулять. Щас. Ще ж вам треба ж, знаєте, магазини магазинами. А ще ж треба ж показати, як е, постирала, понюхаю, а потім як воно ще й, і висуше. Це я сьогодні, знаєте, як на їжу тратить гроші не буду точно, тому що євро на сушку заплачу. Сьогодні у мене е, день е, не витрачання коштів, можна сказати, на їжу. Бачите, як травичку косять, люди працюють. Бур'яни напоминають, як в нас в Полтаві посохли. Я вам ще й лавочки покажу такого плана, цікаві є. Так, а ну полетіли. Так, що тут вистирало нормально, будемо закидувати, стирати, а ну, это, сушить. Спочатку ми положимо, ось бачите, е- скільки тут двадцять центів, ось бачите, ось сюди кидаєте двадцять і хватить. Раз, двадцять. двадцять. І нажать надо. Що надо нажать? Оце надо нажать, щоб воно сушило. Все. Я вже тут знаю, бачите. І воно суше, висуше так, що супер буде. Ох, як вистирало. Гляньте, як воно кидає. Оце так сушка працює. Це як хто не бачив, я вам хоч покажу, може, в кого немає. Ось мої ноги. <laughs> Ой, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> А я, мабуть, вже буду собиратися та бігом бігти, як до суші.